І так, мої вам вітання, друзі, колеги, слава Україні! День наступний, і кортить вже ж попробувати ту навігацію в ділі. І пробувати ми будемо на горохі. тридцять п'яте міжряддя, тобто сімдесят, і проход з сміщенням на тридцять п'ять. Так, і є у нас чотири гектара площі в тому осередку, де е, посіяний самий горох. Не досіяно чотири гектара, і є тона е, гороху еліти е, Вельвет від Саатбау. Горох в мішку на вигляд отакий. Заводимося, вантажимося, підчіпляємо сівалку, перевіряємо налаштування і їдемо. Ніж для грейдера вже прийшов. Товщина два сантиметри, двадцять сантиметрів довжина і один скос. Е, перечитував ці коментарі до попереднього відео. Е, три з них, ну, <laughs> скажімо так, я не знаю навіть відповіді. Давайте подумаємо разом. Перше, мене впізнали за голосом, я наче монах е, цього московського патріархату. Це як розуміти? Ну, а що саме московського? Е, не розумію цього, цього комента. Другий комент. Е, по навігації. Що чого не показуємо, налаштування і все інше. Колеги, а ви коли мобільника покупаєте, він от прям повністю під вас підстроєний, чи ви його все-таки налаштовуєте під себе, тобто зручність доступу до якихось е, е, вікон і все інше. Ну, звісно, він налаштовується. І я чітко сказав в відео, що проїхали по одній колії сто п'ятдесят тисяч раз. Ну, звучало це, тобто проведено було налаштування. Чутливість датчиків, похибка на цей, на реагування, швидкість реагування і так далі. Звісно, його треба налаштовувати такого, щоб ви поставили будь-що і воно одразу працювало без всяких нарікань, ну такого не буває. Люба апаратура, люба техніка, тим паче на різній техніці, вона е, має пройти певний ритуал налаштування. Це <laughs> навіть без обговорень. Е, так. І третій коментар стосовно треба стати волонтером. Кому? Я волонтер по життю. Е, тим паче е, в тій ситуації, в якій знаходиться наша країна, е, не бути волонтером, це навіть якось, тобто стояти осторонь від е, нашої спільної проблеми я не можу. Тому я волонтер, я витрачаю всі свої сили і можливості з першого дня війни. Тому і закликаю всіх до цього. Е, навіть отримуючи е, зарплатню в Збройних силах чи довольство е, в Збройних силах надбавку в тридцять тисяч, е, з моєї сторони всі тридцять витрачаються на Збройні сили. І я тут нічого зазорного і якогось, ну, це мій вибір, я так роблю. І вважаю, чим скоріше ми подолаємо цю проблему, тим скоріше ми повернемося до е, нормального життя. Тому, колеги, я цього коменту теж не розумію. Чи що ви мали на увазі? Ну, поясніть. А, добре, давай. Дощик був, трохи натекло. Зільємо воду, ставимо тони і їдемо. Так, є. Так, що по налаштуванням? Звісно, від того, куди поставиш антенну, буде залежати і параметри налаштування. І не тільки антенну, а й блок, який сприймає схили і так далі, і тому подібне. Тобто є певні параметри, які дуже впливають на реагування, на швидкість реагування і так далі. Якщо, приклад, ставимо антенну над задньою віссю, то відповідно реагування від того, як буде змінюватися траєкторія від передніх колес, буде різна, бо передок уже уходить, змінює траєкторію, а пройде ще деякий час, поки зміниться траєкторія задньої осі. Тобто це одне налаштування. Коли зміщається антена до середини трактора, це інше налаштування. Коли ставиться ось отут, це третє налаштування. Коли вона ставиться над передньою віссю, реагування її геть інше. Також впливає висота трактора. Чим вищий трактор, тим більше похибки на нерівному полі. Тобто ти їдеш і тебе розхитує туди-сюди. А антена сприймає оці розхитування як зміну траєкторії. І відповідно і в цьому випадку має значення, де та антена стоїть, і наскільки в тебе нерівне поле, і наскільки ти чутливість зміни траєкторії ввів в цей, коли вона Хильнулась в одну сторону, в іншу і е, нормалізувалась, то ці короткочасні е, зміни, вони при сторможеній е, реакції реагування, вони будуть відповідно не впливати на керування. А якщо чутливість зробити велику і оці похибки е, сприймаються, то колесо буде отак от постійно гуляти туди-сюди. Тобто це, ну, треба розуміти, тут ні, ніякої високої матерії немає. Це і сонячно, і вітряно, плюс десять градусів майже на вулиці. Волога доволі швидко втрачається поверхнева, що дає змогу здійснити якісний прямий посів. А пшеничка на тридцять п'ятому міжряді прямим посівом на сьогодні виглядає от, отак от виглядає вона. Ну ось про що мова. Якщо дорога не ремонтується, їздять по полю. Ну, в цього господарства грейдер свій є, але все одно він не хоче ремонтувати дороги. Ну а наше поле навпроти, ми його проїхали. Прийдеться брати ініціативу на себе. Бачите, грейдер стоїть у нас вдома, і дороги, дороги робляться. Розрівняли, зарівняли ямки щебнем. Будемо сподіватися, що найближчим часом все ж таки покриття асфальтове буде. Бо ця дорога важлива для всіх. Ми на полі вже завантажились. Так. Отак от виглядає горошок. Талька графіт підмішали, все як має бути. Так, ну і площа, на якій вона буде висіватися, ця культура, це оці ось чотири гектара. Прямий посів тут ведеться вже давненько. Попередники два роки соя. Ну, думали тут кукурузку пустити. Було б чудово. Перед соєю була кукуруза. Так, про що свідчать оці не дуже численні рештки. Земля повністю вкрита рештками, що перешкоджає проростання бур'янам і перешкоджає вивітрювання вологи. Так, ну і на поверхні тільки стирчать смужки попередника сої. Отакі от. Так, ну а під рештками мається отакий от Розсипчатий, структурований ґрунт і вологий. Волога прям на поверхні. Отак прикриємо, щоб все воно було прикрите. Хоч ґрунт вологий, але до рук і до перчаток взагалі не береться. Тобто все чисте. Це працює. Це працює на всі сто відсотків. М-м-м. Що починається справжня робота. Це з гарного справжнього українського перекуса. Запашного сала на терному хлібі, огірочка хрумкого. Ну і тоді все буде добре. Все буде Україна. Батько, ми б уже посіяли сто п'ятдесят тисяч раз.
Станцію пішов включати.
Коротше, не мала баба клопоту, купила порося. Приїхали на поле, завантажились, уже ж таке і розпочинати посівну. Тик-мик, а воно щось не туди, сигнал не вімкнено. Макс забув включити ер те ка станцію. Потім виявилось, ми його ще не налаштували, треба саму ер те ка станцію налаштовувати. Там щось якось прошивається. Ну, коротше, налаштування. Що ж ти зробиш? Стоїм, п'ємо чай. Колеги, до смішного доходить. Вчора, наче і все нормально. На поле виїхали, положення недоступне. Макс набирає і каже, слухай, така як, може, цей, станція включена, зараз провіримо. Поїхав, провірили, станція, оказується, включена була. А, це ви не, не провели налаштування самої ер те ка станції. Надо вбити координати, бо вас малює, що ви знаходитесь десь в Франції. Е, ну, добре. Е, щось крутив-крутив Макс півдня вдома. Дзвонить, каже, там треба ввести координати прямо на екрані. Щось тикав, тикав я, нічого не відбувається. Положення як було недоступне, так недоступне і є. Батя вже психує. Каже, все, ви задрали з вашою електронікою. Давайте до сімці чотири гектара, як завжди. Нормально то виходить. <laughs> Коротше, отак. А гратися будете пізніше. Так що і цьому відео роботу навігації ми, на жаль, не побачимо. Так, положення недоступне. Та що? Маркер в поміч. То штука завжди безвідмовна.
Отак от відбувається посів. Ось іде лінія посіву і глибина ось порядка чотирьох сантиметрів. Так. Да, я вже думав, на цьому полі оцієї полоски не буде. І то видно, це все, звісно, надійно, але, але не хочеться розкривати по всій довжині поля отакі от полоси. Закриваємо ґрунт і тут на тобі бездумно його розкриваємо. Не хотілося б. Так, вчора нормально працювало. Ну кому там в голову прийшло сказати, що а, хріново, блін, як наврочили, їй богу. Так, ну добре, хоч руль не підклинює. Все буде добре. Зробимо, налаштуємо. Я впевнений, що воно має працювати. Бо то штука є корисна. Точність, картування і так далі, за цим майбутнє. В цьому ніяких не може бути сумнівів, тому йдемо до цього і прийдемо. Боремо, поборемо, тримаємося, все буде Україна.